Привіт, вболівальники синьо-білих. У нас свіжі новини прямо з Києва. Цього разу мова йде про гроші. Схоже, «Динамо» ось-ось отримає солідну суму від прем'єр-ліги. Зараз розповімо всі подробиці. Підписуйтесь на наш канал заздалегідь, щоб не пропустити жодної новини про найбільший футбольний клуб України. Ходімо. Як повідомляє The Athletic, Борнмут планує продати захисника Іллю Забарного, якого купили у «Динамо» за двадцять чотири мільйони фунтів. Англійський клуб бачить в українському гравці потенціал, щоб стати одним із найкращих в прем'єр-лізі та мати чималі прибутки від його трансферу. Раніше українські засоби масової інформації вже повідомляли, що київський клуб отримає двадцять відсотків від вартості наступного продажу гравця збірної України. Забарний, чий контракт розрахований до дві тисячі двадцять восьмого року, вже провів тридцять три матчі цього сезону і нещодавно забив свій перший гол у прем'єр-лізі. Крім Забарні, Борнмут також готується продати ключового нападника Домініка Соланке, який забив сімнадцять голів у цьому сезоні. Отже, що ви думаєте про цей можливий продаж Забарного? Схоже, непогані гроші йдуть до нашого клубу, чи не так? Залишайте свою думку в коментарях. На сьогодні все, до зустрічі в наступному відео. Обійми, шанувальники.